Насправді, вона не була ні танцівницею, ні індонезійкою, ні шпигункою, ні навіть Матою Харі. Її звали Маргарета Гертруда Зеле. Її батьківщиною було тихе містечко Леуварден у нідерландській провінції Фрісланд. Вона народилася сьомого серпня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у сім'ї власника магазину капелюшків Адама Зеле та його дружини Антьє Вандермелен. Її дитинство було звичайним, як для дівчинки із забезпеченої сім'ї. Вона навіть навчалася у приватній школі, вивчала іноземні мови та займалася музикою. Але батько поступово зазнав збитків, і разом із боргами зростала його злість на дружину та дітей, постійні сварки та розлучення. З цього моменту життя Маргарети різко змінилося. Після того таких кардинальних змін у її житті було ще кілька. Через дев'ять місяців після розлучення мати Маргарети померла. Батьку до них не було діла. Дітей розібрали родичі. Маргарета оселилася у хрещеного, пана Фісера, який невдовзі вирішив відправити дівчинку у Лейден, пансіон, який готує виховательок. Зовсім не цікаву професію для непосидючої і незалежної Маргарети. Згодом її звинуватили у спокушанні директора школи і попросили залишити школу. Вона переїхала до свого дядька в Гаагу, у місто, де проводили відпустку офіцери голландської колоніальної армії, які після служби в Індонезії приїжджали поправити здоров'я на довколишніх курортах. Єдиним способом вирватися з-під його опіки було заміжжя, а єдиною можливістю познайомитися з потенційним нареченим – шлюбна колонка у місцевій газеті. Дядько, помітивши легковажність племінниці, тримав її під суворим контролем. Увагу Маргарети привернуло оголошення. Офіцер із голландської армії хоче познайомитися із чарівною дівчиною для подальшого одруження. Підпис «Військовий Рудольф Маклеод». Згодом виявилося, що він племінник ад'ютанта короля Вільгельма третього. Прибув на батьківщину відновити неабияк розхитане за шістнадцять років у колоніях здоров'я. Друзі вирішили, що Рудольфу час одружитися, і потай від нього розмістили шлюбне оголошення. Сам Маклеод, дізнавшись про це, наказав повернути усі листи від претенденток нерозпакованими, проте деякі все ж таки прочитав.
Серед них був лист юної Маргарети Зеле. Фотографія одразу вразила Рудольфа. Через місяць листування вони познайомилися. Майже сорокарічний і практично лисий Маклеод і вісімнадцятирічна Маргарета, струнка, з густим темним волоссям і гарненькою фігурою. Через шість днів у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Рудольф і Маргарета побралися, а ще через три місяці повінчалися. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у них народився син, а ще через рік дочка. Вони жили то на Яві, то на Суматрі. Посада зобов'язувала Рудольфа давати прийомами, у яких його дружина із задоволенням грала роль господині. Сукні їй виписували з Амстердама. Сімейні стосунки начебто стабілізувалися. Але сталася трагедія. За загадкових обставин помер їхній син. Стосунки Рудольфа і Маргарети почали стрімко псуватися. Він шукав втіхи в обіймах повій. Вона розважалася з молодими кавалерами. Так тривало до тисяча дев'ятсот другого року, до повернення в Голландію. Якось увечері Маргарета повернулася додому і виявила, що її чоловік забрав дочку, всі цінності та втік. Маргарета негайно подала прохання на роздільне проживання. За рішенням суду дочка залишилася з матір'ю, а Рудольфа зобов'язали платити аліменти. Проте він не давав грошей. Утомившись від безгрошів'я, Маргарета повернула дочку чоловікові, а сама поїхала до міста своєї мрії, у столицю Франції. У Парижі Маргарета вирішила, що її гарне тіло і жіночий досвід допоможуть непогано заробити натурницею. Але ця робота оплачувалася погано. Ще й відомий імпресіоніст Бійоме назвав її груди плоскими і відмовився від її послуг. Приниження Маргарета влаштувалася до школи верхової їзди пана Мольє. Допомогло набути вміння поводитися з кіньми. Слова Мольє кмітлива Маргарета запам'ятала і знала, що вона добре рухається. Танцювати ніколи не вчилася, але зачаровувати і спокушати добре вміла. Вона зробила ставку на танці, поєднання східної екзотики та свого еротизму. Час для її дебюту був вдалий. Дебют новоявленої танцівниці відбувся у салоні відомої співачки мадам Кирієвської. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятого року вона понад тридцять разів танцювала найфешенебельних салонах Парижа. На вечорі і у прими Сесіль Сорель, дружини графа де Сегюра. Мата Харі полонила найбагатшого шоколадного короля Гастона Мен'є, який не лише зробив кілька фотографій оголеної Мати Харі, а й став її коханцем. Ці знімки зіграли фатальну роль. Рудольф Маклеод побачив на газетних фотографіях свою колишню дружину, зажадав розлучення. Адвокат довго намагався добитися від колишньої пані Маклеод згоди на розлучення, але та уникала контактів. Тоді адвокат показав один із тих відвертих знімків. Маргарета швидко знайшла час. У тисяча дев'ятсот шостому році вона дала чоловіку розлучення. Вільна від сімейних зобов'язань, Мата Харі з неймовірним успіхом вперше виступила перед великою публікою у знаменитому вар'єте «Олімпія». Її гонорар склав фантастичну суму – десять тисяч франків. За наступні півтора року Мата Харі стала найоплачуванішою і найпопулярнішою танцівницею у світі. Листівки із зображенням Мати Харі продавалися у кожному кіоску. Її іменем називали найкращі індійські сигарети. Щоб закріпити успіх, вона спокусила нових коханців. Коли під натиском церкви у Франції заборонили виступи оголених артисток, Мата Харі була єдиною, кого ця заборона не торкнулася. З одного боку її не чіпали як індонезійку, яка виконує релігійні танці, а з іншого – як коханку високооплачувальних політиків. Безпечність Мата Харі не втрачала. З початком Першої світової війни у тисяча дев'ятсот тринадцятому році завдяки старому другу Альфреду Кіперту вона отримала ангажемент у театр «Метрополь» і переїхала у Берлін. У театрі їй виступати так і не вдалося. Але бурхливе світське життя Мата Харі продовжувала вести. В цей час вона закохалася у капітана російського гвардійського імператорського полку Вадима Маслова. Закохалася настільки, що навіть зібралася за нього заміж. Їхня чергова зустріч мала відбутися у курортному містечку Віттель у прифронтовій зоні. Але туди була потрібна особлива перепустка. За нею Мата Харі вирушила до військового бюро. Вона потрапила на прийом до капітана Жоржа Ладу, керівника французької контррозвідки, знайомство, яке зіграло фатальну роль.
Жорж Ладу завербував Мату Харі працювати на розвідку Франції за один мільйон франків. Гроші вона так і не отримала. Після кількох тижнів поруч із коханим Мата Харі прямувала до Парижа. Російський коханець вимагав грошей на утримання. Дорогою до Голландії її заарештували англійські спецслужби, прийняли її за німецьку шпигунку Клару Бенедикт. Однак відпустили після того, як Мата Харі зізналася, що насправді вона працює на Францію і на капітана Жоржа Ладу. Про це йому швидко донесли і відчитали за вербування такої легковажної особи. Можливо, саме через це він озлобився на танцівницю настільки, що підвів її під смертний вирок. Мата Харі небезпеку не відчула. Навіть тоді, коли її колишній коханець, іспанський сенатор, відмовився від зустрічі, а коханий Вадим Маслов від одруження і стосунків, посилаючись на рекомендацію російського посольства, уникати спілкування із небезпечною шпигункою Матою Харі. Її заарештували у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і відправили до в'язниці Сен-Лазар за звинуваченням у шпигунстві та видачі державних таємниць. Перше, що зробила Мата Харі після арешту, написала начальнику в'язниці. У в'язниці вона провела вісім місяців. Усі її спроби виправдатися були марними. Суд над Матою Харі тривав два дні, і після недовгої наради пролунав вирок – розстріл. Прохання у помилуванні Мати Харі відхилив навіть президент Франції. Вона дізналася про це лише рано, напередодні страти. Вранці п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Мата Харі у перлово-сірій сукні стояла перед розстрільною командою. Вона відмовилася від пов'язки на очі і не захотіла бути прив'язаною до стовпа. Очевидці згадують, що вона була найспокійнішою з усіх, хто був на страті. У шість п'ятнадцять ранку на світанку Мати Харі не стало. Їй був сорок один рік. Дізнавшись про це, її колишній чоловік сказав, хай що б вона накоїла, але такого вона не заслужила. За її тілом так і ніхто не прийшов. Тому його передали для практики студентам-медикам. Все майно її продали на аукціоні. Її дочка раптово померла через чотири місяці від крововиливу у мозок. Усім до побачення, до нових зустрічей!